Ось так виглядає забутий рецепт мого дитинства. Галушки зі смаженими сухарями, цукром, вершковим маслом. Зараз зверху полию трошки сметаною. Смакота. Зразу так нагадує дитинство, як ми це їли. Дуже смачно, просто смакота. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Чимось нагадує шкварки, смажені такі, випечені шкварки. Дуже смачно. А сметанкою буде взагалі смакота. А так виглядає зі сметанкою. Ось так. Мочаєте у сметанку. Це просто не передати словами, наскільки це смачно. І дійсно настільки проста страва, але наскільки вона смачна. Так що пробуйте, смакуйте і не забувайте про такі рецепти, які передаються з покоління в покоління нашого дитинства. Посипаю сухарями скільки треба. Перемішую. Можна трошки горіхами посипати. Боже, яка це смакота. Галушки я процідила, але я їх не промиваю, тому що це галушки твердих сортів. Наливаю вершкове масло, перемішую. Це така смакота.